Вітаю всіх на моєму каналі Зелена метушня. Сьогодні хочу показати, як ми робили та встановлювали дерев'яні опори під клематиси. Коли почалася спека, з'явився час вільний, і ми якраз зайнялися цим процесом. Такі дерев'яні опори ми робили власноруч, купували у звичайному будівельному магазині двох товщин дерев'яні такі балки. Нарізали їх в такому розмірі, щоб на одну таку опору в мене могло вміститися по два клематиси. Робили їх різної за формою, ці більш площині, дві останні такі виду пергол зроблені. Помилкою моєю було те, що я намагалася відшліфувати сиру деревину. Це було дуже важко. Шліфувала я вручну наждачним папером. Дуже намучилась, понатирала мозолі, ну, але задоволена тим, що вийшло. До землі ми їх кріпили за рахунок таких металевих профілів, вбитих в землю десь на 50 см. Ми їх не бетонували, тому що я помітила, що клематиси не дуже добре відносяться до того, що поряд є такі бетонні якісь споруди, вони хлорозять. Я це вже помітила давненько. Отакі дві перголи йдуть до лісової частини нашої ділянки. Ці дві таких перголки – це до зони огороду, такі на кшталт ворота. Дерев'яні ці вже такі панелі ми кріпили за рахунок таких металевих, придбаних також у будівельному магазині, таких порізаних пластин. До металу ми саморізами по металу їх кріпили, до дерева саморізами по дереву. Навколо них висаджені вже такі деякі рослинки, також висаджені клематиси, вони в мене були в горшках, закрита коренева система, тому я могла навіть в таку суху спекотну погоду їх висаджувати. Для цього я підготовувала ґрунт спеціальним під клематиси. Ці арки у нас знаходяться навколо такого майбутнього газону. Такий у нас буде таке коло, з якого відходять доріжки до різних ділянок саду. На згадку собі трошки познімала маленькі рослинки, де вони в мене висаджені, де знаходяться, щоб потім взимку ще, можливо, щось допланувати, щось мріяти. Ці дерев'яні опори ми вирішили пофарбувати лазур'ю. Така вона собі кольорова вже була лазурь.
Чим вона мені сподобалася, що вона має матовий ефект. Не хотілося мені проходитися такою морилкою кольоровою, а потім лаком, бо такий вона собі лак, ну, таке глянцева поверхня. Мені це не подобалось. Ну, такі темненькі у нас опори вийшли. Якраз будуть дуже контрастувати під зеленню клематисів. Ця зона городу у нас ще поки заросша обліпихою. Ця обліпиха виявилась чоловічого роду, вона не плодоносила, але зарослі та хащі такі, що дуже важко було з цим боротися, дуже голки має великі. Важко нам це далося, але продвигаємося далі, розробляємо нашу ділянку, маємо сили, маємо наснагу, продовжуємо далі. Так змінюється територія, пропадає вже пирій. На такому темному ґрунті не дуже видно мої маленькі рослиночки. Сподіваюся, що вони підростуть якнайшвидше, та це буде виглядати якнайкраще. До побачення!